Дякую благодійному фонду «Козацький».
Добрий день. Дякуємо благодійному фонду «Козацький» за допомогу.
Вітаю, друзі! Сьогодні робимо чергову відправку на підтримку нашим захисникам.
Батальйон поліції особливого призначення. Дякую благодійному фонду «Козач, «Козацький» за підтримку батальйону поліції Донеччини F P V дронами.
Велике дякую волонтерам за допомогу для нашого пікапа і резини зимової, яка буде дуже служити нам.
Хочу подякувати Олі та Артему за те, що допомогли нам за один день з покупкою резини на цей військовий попелац.
Подяка Михайлу Б О Петрів Козацький.
Вітаю, ми бійці батальйону поліції особливого призначення Донеччина. Дякуємо за передачу F P V дронів Андрію Малюку, благодійному фонду «Козаче».
Україні. Слава Україні! Слава Україні! Glory to Ukraine!
Дякую волонтерам!
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!